Бажаю здоров'я.
В чому дело?
Старший сержант поліції Лютий Олександр. Документи ваші.
В чому справа?
Порушити правила дорожнього руху.
В чому? Суть?
Ще й з дитиною. Заглушіть, будь ласка, автомобіль. Шановний водій, будь ласка, придивіть ваші документи. Давайте, щоб ми перед дитиною з вами не ругалися. Давайте спокійно це все закінчимо. Ви пред'явите документи. Пройдемо тест на алкогольне сп'яніння, бо дуже-дуже явні ознаки алкогольного сп'яніння. Ми проходимо на місці у лікаря-нарколога або відмовляємося. В будь-якому випадку,
А у вас є якась причина, що я
Що ти що? Ну дивися, в мене є підозра, що ти знаходишся в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, є якась причина? Да, я в стані, я не заперечую.
Ну.